Всіх вас вітаю, всіх вас люблю. Сьогодні дуже цікаве блюдо і дуже смачне. Сьогодні теплий салат із курячої печінки, смаженої, але смаженої особливо. І оця особливість нам дуже сподобалась. Я маю в виду моїй сім'ї. Я думаю, що вам теж це все сподобається. Спочатку обробляємо печінку. Бажано видалити всі перетинки і печіночку порізати на кусочки менші, ніж вона є. Цей прекрасний натюрморт не, не просто так. Я печінку буду готувати з грушею та апельсином. От такі кусочки невеликі. Гляньте. Ось це такий жирочок. Я його теж видаляю. Кусок наче й невеликий, але бажано робити менші кусочки. Так. І отак усю печінку. Ось із цього гарненького апельсина я видавлю сок. За допомогою такого пристрою, приспособи такої, я його розрізую, апельсинчик. І дивіться, гарний. І просто кручу і видавлюю сік. Груші нарізаю шматочками. Зразу на половинку, а видаляю серединки. Ось так. А тепер нарізаємо. Що я хочу сказати? Якщо наріжете тонкими такими слайсиками, воно ламається. Значить, треба нарізувати от десь, наприклад, отакими шматочками, щоб не дуже тонкі. І цю навпіл. От, будь ласка. І так всі груші. Отже, у нас все готове. Груша порізана, сок апельсиновий, свіжо вичавлений. І підготу... те, що ми підготували, це печіночка порізана великими шматочками.
До, будемо смажити печінку і груші. Для цього я використаю оливкову олію або можете звичайну олію і шматочок масла вершкового. На гарячу пательню вливаємо трішки або ж оливкового масла, або олії рослинної. Додаємо шматочок вершкового масла. На добре розігріту пательню викладаємо печінку. Смажити будемо на великому вогні. Смажити дві-три хвилини. Обережно вона вистрелює. Ой. Коли одна сторона підсмажиться, треба перевертати на іншу. Підсмажую всю печінку і викладаю на сковорідку. Печінку трошки посолимо і поперчимо. Така вона стрілюча. Печінка готова. Підсмажену печінку викладаю на тарілку. Печінку ми підсмажену, беру другу пательню і сюди додаю вершкове масло. На маслі будемо підсмажувати грушу.
Груша підсмажується. Додам сюди дві столові ложки цукру. Посиплю цукром. Тобто груша повинна карамелізуватися. Я вам хочу сказати, якщо у вас груші дуже солодкі, цукру додавайте трохи-трохи менше. Груші смажаться, треба їх трішечки-трішечки підсолити. Перевертаємо. Смажити треба у, до золотистого кольору. Це в мене вже той золотистий. Ой. Ну, вона доволі таки тверда, так що треба краще її смажити. На тарілку викладаємо листя салату. Рвемо його довільні, отак от довільно рвемо. Зараз сюди я викладаю груші. Сюди додаємо печінку. Сковорідку, в якій смажилась печінка, нагріваємо, додаємо наш апельсиновий сік. Сік закипає, я додам сюди оливкової олійки. Теж трішечки-трішечки підсолю. Все закипіло, оцим розчином я заливаю салат.
Якщо є таке бажання, можна додати або ж руколу, або ж помідори чері. Отак воно буде набагато яскравіше. Друзі, цей салат вийшов аж занадто смачним. Настільки він мені сподобався, і я поспішила поділитись з вами. Груша тут настільки смачна, а печінка взагалі. Дуже прошу, готуйте цей салат, насолоджуйтесь таким цікавим, незвичайним смаком. Я раніше робила салат цей з яблуками, але це зовсім була інша історія. Всіх запрошую до перегляду і до того, щоб ви зробили у себе вдома таку смакоту. Це дійсно смакота. Жду вас на своєму каналі Гатнянка Кук в нових роликах, в нових рецептах. Всім смачного, мирного неба, тихих ночей і удачі нам усім!